завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрів, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови й освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Споглянь, Господи Ісусе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, їх благослови і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися Твоїй ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, сотворителю і творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші пасхальні страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючи цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовною Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благословляються і освячуються всі ці пасхальні дари окропленням освяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді от мертвих ти блистіння божества. Коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавче Христе Боже наш, слава Тобі.
Для вашого родинного столу. Хай Господь благословить вас. Ці пасхальні дари благодаті Всеосвячуючого Духа вашій родині, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Я за тобою йти, мій Спаситель, куди б ти не йшов.
Амінь. І Сина, і Святого Духа. І всі гарні ваші пасочки. І Сина, і Святого Духа.
Поможи хрест нелегкий нести, щоб я без нарікань все пройшов.
Сина і Святого Духа. Амінь.
Сина і Святого Духа.
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Амінь. А я за вами читав, а ти вже підійдіть до мене. І Сина і Святого Духа. Святом вас вітаю. Сина і Святого Духа. Сина і Святого Духа.
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Амінь. Хай Господь благословить вас. Сина і Святого Духа. Господь благословить. Сина і Святого, як вас багато, всіх таких гарних, Сина і Святого Духа.
Коли доля сміється мені, просто й легко з тобою йти, та сумнівні прийдуть, поможи, щоб пройти всі скорботи земні.
Хай Господь благословить ці пасхальні дари, благодаті пресвятої Подушки на вас подачу. Сина і Святого Духа,
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Сина і Святого Духа, Святого Духа. Вітаємо всіх вас, Сина і Святого Духа.
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Господь благословить вас і Сина і Святого Духа. І Святого Духа. Господь благословить. Святого Духа, Сина Святого Духа.
Поможи довірятись тобі, твердість віри в мені збережи.
Благословить вас.
Ти страждав на хресті, мусив би, теж частину страждань понести.
І вас добре?
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Коваль, і вас так само добре. Сина і Святого Духа. І Сина і Святого Духа. Нехай Господь благословить. Хай Господь благословить вас. Хай Господь благословить вас.
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Вітаємо. Боже здоров'я вам. Благословення А вас
Перед Божим лицем порох я, сил немає, не вартий життя, та надія моя на Христа, лиш тобі насолода моя.
і Сина. Хай Господь благословить.
Якщо я спотикнувши впаду, простягни мені руку свою, поможи, за тобою я йду, бо тебе я люблю.
Хай Господь благословить Сина і Святого Духа. Зараз ту ще пасочку. Дощик святого Духа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
День пасхальний ся приближає. Родина даром Божого милосердя і радості наша християнська ся втішає. І ми сьогодні справді якесь таке передчуття того нового часу, який називається перемогою, Воскресіння. Господи, воскреслий, що переміг смерть, дай нам, щоби і ми, як народ, як батьківщина, воскресли новим духом, перемогою, завзяттям, силою, міццю, любов'ю. Всім вам від нас, священників, зичимо отого пасхального сильного духу перемоги. Вітаємо всіх, хто сьогодні є у цьому нашому парафіяльному колі освячення пасхальних дарів. Всіх парафіян, бродівчан, людей доброї волі, родин захисників, внутрішньо переміщених осіб, гостей, хто приїхав із країн західного світу, хто тут. Заносимо вітання до наймолодших хлопчиків і дівчаток, до татусів, матусів, до татусів і матусів, хто служить, хто там на передовій десь відчуває оце родинне наше свято, до бабусів і дідусів, до кожного вашого серця, отою наповненою радостю нашої душі Божого милосердя. Хай ці дари, які є даром Божим, даром нашої землі, даром наших сердець, що ми творили ці пасхальні кошики, будуть тою невід'ємною частиною нашої пасхальної радості, що ми маємо у ніч Пасхи і в 9 годині ранку. Запрошую вас на цю літургію вночі і ранку, щоб разом лучитися з Богом, з Ісусом, з Його міццю і твердинею, перемогою, вірою. Нехай же Господь дарує вам цю ласку відчуття миру. Найбільше бажаємо ми вам мирного пасхального дня, мирних пасхальних днів. Оце бажання я заношу до неба і прошу, дай нам миру. Хто може скласти офіру для наших хлопців у притворі храму, можете скласти цей дар, що бажаєте. Але в знак тої нашої гарної сьогоднішньої такої духовної церемонії з запаленими свічками, з тими кошечками, Ми цього дня сьогодні просимо діточок сюди до спільної історичної нашої фото. Хай вони запам'ятають колись, що був такий 25-й рік, коли була війна, захист вітчизни, а вони стояли тут священниками з пасхальними дарунками. Запрошуємо вас, діточок, сюди, до нас, до спільного нашого такого фото світлини. Чекаємо вас, біжіть до нас з кошечками, поможіть тато, мама. Будь ласка.
Благодаттю Божою день цей подарований. Ми живемо милістю, що з небес зійшла. Богові вклонімося, вдячністю наповнені, хай лунає Господу з наших уст хвала. Співайте, співайте для Божої слави, хай пісня до неба летить величаво, Господь поєднав нас, дітей і дорослих, любов'ю своєю небесний собор.
Ближче поставте. Поставте посередині, щоб ми бачили. Так, добре. А тепер всі діточки разом скажемо так, як я. Спочатку я скажу «Христос воскрес», потім скажемо 3-4, і всі разом «Христос воскрес». Добре? Давайте, дивимося всі туди. 3-4, голосно. Христос воскрес! Ще раз. 3-4.
Христос воскрес!
Дякую. Ти ще будеш?
Так, я буду проводити зараз прямий ефір ще вночі. Нічне буде. Слава Ісусу Христу, шановні парафіяни храму Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. З вами наживо Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Сьогодні ви мали щойно змогу бачити чин освячення великодніх дарів. Ми вже побували в декількох церквах. Сьогодні опівночі розпочнеться нічне богослужіння. Традиційно вже декілька років поспіль ми проводимо онлайн-трансляції, і цей 2025 рік не стане винятком.
За деякий час я буду у церкві Святої Трійці теж проводити онлайн-трансляцію, тому це наша не остання онлайн-трансляція. Всіх вітаю з прийдешніми святами і побачимося з вами вже у наступній церкві.